третього листопада сталася аварія на водогінній мережі Пирятинського водоканалу. В результаті сторонніх дій жителям мікромістечка завдано значних збитків.
Пирятинський міський водоканал на прохання жителів мікромістечка модернізував водогінну мережу і встановив додаткове обладнання для забезпечення необхідного тиску в водопроводі. Невідомою особою чи особами було пошкоджено частотний перетворювач. В результаті тиск піднявся до шести атмосфер і в окремих споживачів сталися пориви водогону. На нештатну ситуацію оперативно зреагувала ремонтна бригада водоканалу.
третього листопада цього року, десь о двадцятій тридцять, мені поступив дзвінок від жителів ваших будинків про те, що у вас увеличився тиск води. У двадцять одну годину я появився тут на території санітарної зони і башні водопостачання. При огляді було оказалося, що неізвісна особа або декілька осіб проникли на територію, яка знаходиться за моєю спиною, проникли в оглядовий колодязь, в якому знаходиться лічильник води і кабель, який йде на частотний преобразователь тиску води. При проникненні в цей колодязь був обірваний провід, який йде на частотник, із двох атмосфер давлення тиску води вода піднялася до шести атмосфер, що призвело до ряду таких аварій на, у ваших будинках. Вийшли з ладу фільтри очистки води, затопило декілька квартир із котлів водопостачання і обігріва ваших квартир. Ми зразу ж ліквідували цей, цю аварію. І на четвертого числа зранку, приїхавши сюди на місце, ми в течение часу встановили все те, що тут произошло, обійшли всі квартири, подивилися, які нанесені збитки, в кого що вийшло з ладу, провірили котли. На даний час водопостачання у вас нормальне і всі котли, ті, що вийшли з ладу, працюють.
Керівництво Пирятинський міський водоканал просить жителів мікромістечка допомогти розшукати осіб, які спричинили аварію.
Я не вірю, що ніхто з мешканців цих будинків не бачив або, може, бачив, хто сюди міг проникнути на, на дану територію. Нами було складено акт про те, що тут відбулося. Подання в міліцію ми направили, і міліція займається цим питанням, щоб все-таки знайти винуватця, із-за чого це все произошло. Ми приносимо вам свої вибачення за те, що склалося.
На даний час, окрім ліквідації аварії, вжито додаткові заходи, які унеможливлюють несанкціонований доступ до розподільчо-підвідних мереж водопроводу.